А тепер уяви реакцію Китаю та Росії на такі дії. Наприклад, у разі запуску США гіперзвукової ракети Росія спробує активувати свої системи П П О, такі як С п'ятсот. Але проблема в тому, що ці системи просто не встигнуть зреагувати. Експерти стверджують, що навіть найсучасніші російські системи мають проблеми із виявленням і перехопленням гіперзвукових цілей. Китай зі свого боку активно розробляє власні гіперзвукові системи, але відстає у технологіях маневрування та точності. Їхні ракети більш прямолінійні, що робить їх вразливими для американських протиракетних систем. Ці країни усвідомлюють, що не можуть відповідати на такий виклик. Їхні лідери змушені переосмислювати стратегії і фокусуватися на захисті, а не на нападі, що точно зменшує ризики ескалації конфлікту. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.